Всім привіт, друзі, працюю сьогодні. Зараз покажу, що я сьогодні робив, розповім і що роблю. Сьогодні займаюся, в принципі, коротше, штробами. Вода, ну і деякі там моменти. Гідроізоляція цоколя. Зараз все покажу. Зараз буду гідроізоляцією промазувати, де стикується екструдований пінопласт і сам рубероїд. Зараз покажу гідроізоляцію, яка мастіка. Так, ось така бітумна мастіка для ремонту покрівлі. 250 гривень коштує. Так, 250. Поставив на грубку на свою і нагрів. О, дивіться, ось така вона. Зараз покажу, що я буду промазувати. Вау, клас! Знизу взагалі.
Так, зараз не пам'ятаю, чи я цією промазав. На роботі я вже цією працював. Бо є, що проїдає екструдований пінопласт їсть. О, нормально. Потрібно бігом працювати. Зараз буду показувати. Так. Поїхали. Дивіться. Оце екструдер і гідроізоляція. І зараз буду промазувати ось отак. Щоб не було підтягування вологи з цоколя. О. І так скрізь. І ззовні будинку, і всередині. Все просто. Зараз покажу. Так. Хоп. Так, поїхали. Поки мастика не загустіла. О, набрали на шпательок. Задерли. І туди його. Хоп. Так, зараз під цеглу. Ну да, там не пройшов. Бачите, пилючку вже зацепив. Це не дуже добре. Ах ти скажи. Так, потрібно ще шпательок взяти або ножичок, щоб щось піднімати. Щоб піднімати рубероїд. Бо в перчатці незручно, не люблю я в перчатках працювати. Ну, але потрібно. О, дивіться, хоп. Підділи. Тільки перед тим потрібно все пропилососити, щоб не було пилюки. Во. Я вже передню частину на фасаді будинку зробив так. Так, це я щось дуже жирно накладаю. Це просто тут йтимуть труби. І щоб не було такого, як там, де стіна, зараз там треба буде промазати, а воно незручно.
То потрібно його трошки якби раніше. Во. І все. І де вас порвали рубероїд випадково. Бо в мене спеціально тут ніхто нічого не рвав. Але порваний рубероїд є. Все. І вже не буде підтягувати вологе повітря. Вологу, вірніше, не вологе повітря. Ну, в принципі. Коротше, ви зрозуміли. Не буде такого, що в будинку отак мокріє тут знизу, п'ятно якесь. Бо в мене було, правда, не на новій будівлі. Я стіну підрізали низ і вставляли рубероїд. О, все, дивіться. Промазали, пройшли ось отак. Воно все застине і буде ляля. Так, отут тріщинка. Тут є тріщинка. Бітумку потрібно, щоб вона тепленька була. Мастіка. Тоді вона класно лягає, розтягується класно. Я ж кажу, я на грубу поставив, вона там нагрілась. О. Не буде тут сирості ніколи. Класна бітумка. До речі, рекомендую. Непогано. Дивіться, така. Все промазав. І тут я чи сьогодні, не знаю, подивлюсь, бо рука від паяльника болить. Чи сьогодні паять буду, чи не буду. Сьогодні вирішив штробами зайнятися. Не так навантаження на руку. Зараз покажу, що я роблю. Сьогодні вирішив, ось бачите, штроби. Так, тут зараз розповім. Тут буде кухонна зона, робоча зона. Тут буде посудомийка, розетка, бачите, під посудомийку. Це тут буде ручна мийка, там виходи на воду і на вулицю я також зроблю. Воду звідсіля виведу, хай буде, нічого страшного. Тут розетка потрійна буде.
Тут робоча, тут просто якраз в цьому кутку можна буде працювати. Так, на витяжку отвір. Провід буде заходити з тієї сторони, вон, бачите? Тут ось потрійна розетка також буде. Духовка буде, там мікрохвильовка. І тут ось на цій стіні також потрійна розетка. Забув, що тут буде. Кавоварка і ще щось. О, так, потрібно ж буде. Тут у нас острівець буде, потрібно буде сюди від тієї розетки кинути розетку сюди. Чуть не забув. Так, оце дивіться. Такі штроби ось роблю. Хороші такі. О. Все під верхом. 20 см від стелі буде йти провід. Зараз ще отуда пройду. Там розетку зроблю в кутку. І отуда все проведу до щита. Тут буде щиток. Ось отут. То сьогодні планую сюди все пройти до щитка. Вчора по воді допаяв. Ось. Потім залишиться його виставити все. Це сьогодні на конику своєму приїхав. Клас, я люблю зимою їздити. Резина в мене зимня, хороша. Так що ото таке. Сьогодні вирішив зайнятися. <clears throat> Та ще і в понеділок. В понеділок ще не буду кладку поки що робити, тому що, бачите, волога. Волога є на вікнах, а її потрібно позбуватися. Бо я, в принципі, нормально наложив кладки за 2 недільки. А воно ж температурка в нас зараз, сьогодні прийшов, було 14 градусів. Провітрюємо це все зараз, виходить, скільки там? 14 також. Грубку протопив, футболка сохне. Грубка працює, все нормально. До речі, за грубку хтось мені десь порадили, по-моєму, хтось із вас, з підписників, що типа нагріти грубку і розшити і забити. Чи це я в Ютубі побачив, не пам'ятаю. Коротше, неважливо. Нагрів я її максимально і забив стики. Все, тріщин немає. Класно, мені подобається.
Ось отут була тріщина величезна. Коротше, я так розумію, що я як ложив, цегла була крива. І я, виходить, цегла в цеглу містами, напевно, впирається. Бо бачите, тут шви такі невеличкі, о, взагалі там 4 ось міліметра. І я думаю, із-за того воно трошки підривало. Мені так здається, а там хто знає. Так, зараз що? На вулицю піду і розкажу далі, що я зробив і так далі, і тому подібне. І покажу, яка в нас на вулиці краса. Так, йдемо на вулицю. Дивіться. Клас. Дивіться, яка краса. Просто супер. Снігу накидало. Краса. Розкидав сьогодні сніжок. Сніжок і вчора кидав вдома. І сьогодні кидав. Ну, мені подобається. Сніг я люблю кидати. О, порозкидав. Що з рибою? З рибкою. Після того відео, як я викинув, пройшло 2 дні. Дивіться. Так. Вчора я прийшов. Вчора що у нас було? Трошки підтало, потім сніг. Коротше, прийшов, то слідів ніде не було. Ніяких абсолютно. Кругом водойми не було ніяких слідів. І сьогодні прийшов, обійшов всю водойму, он з тої сторони зайшов, а там обійшов. Нема нічого. Дивіться, на льодові немає нічого. Ніхто його не їв. Його, вибачаюсь, рибу. <laughs> Рибу ніхто, коротше, не їв. І що виходить? Хотів я ж сьогодні, там і в коментарях писав. До речі, дуже дякую за поради. Мені там радили. Ну, коротше, просто супер. Молодці. Дуже дякую. Вчора я капкани в хвою залив. Мені порадили капкани перед тим, як ставити, в хвої пропарити, щоб та скотина, коротше, не відчувала запах. Дивіться, хотів сьогодні положити сюди цю. Ось така сітка в мене є рябиця. Хотів положити наверх, типа ж підняти дифузор.
вище. Коли його вище піднімаєш, тоді лунка менша є. І накрити. Там діаметр, виходить, буде метр 50. В принципі, нормально, якраз воно перекрило. Підняти то я підняв дифузор, все закинув, а потім вже ж дивлюсь і дивіться, що виходить. Бачите, який лід. Лід, коротше, дуже тоненький. О, він рветься. І так скрізь. Отам з тієї сторони він там таке сантиметра 3 може. А тут, бачите, тоненький лід. Коротше, що я вирішив зробити? Вимкнув я. Фу, як же ж він називається? Забув, як називається. Коротше, вимкнув компресор. Аератор. Во, згадав. Вимкнув його. І ось отак воно буде. Поки що хай лід замерзне. Потім ввімкну. І потім положу сітку. Ось отаку сітку, там в мене є шматок. Положу сітку. І я думаю, що туди ніяка тварюка вже не долізе. Не хотів я вимикати аератор. Дружина мені говорила, вимкни, і хай замерзне, да й все. В принципі, риба в нас тут не пропадала зимою. Все нормально було. Задухи не було. Я ополонку рубав і таке все. То, в принципі, було все нормально. Ну, а сьогодні, виходить, нічого не зроблю, бо великий діаметр. Ну, я ж не стану, ніде нічого, коротше. І слідів просто, ну, дивіться, ніде нічого немає. Нема ні луски, ні слідів, ніде нічого взагалі. Мене це радує, то що трошки я аж розхвилювався. До речі, хтось із вас порадив повісити прожектор з датчиком руху. То я ось замовлю на промі. Замовлю, я на промі, щось останнім часом мені на промі подобається замовляти. Замовлю цей прожектор датчиком руху, поцеплю його туди. Во, і воно якраз буде вмикатися і буде відлякувати оту нечисть. Я думаю, в принципі, буде ефективно. Бо там ще писали пару чоловік, купи цей Як же ж, камеру, що ввечері знімає. Чи фотофіксацію, чи камеру, що ввечері знімає. Ну, а зараз поки що я не працюю, бо я вже втомився працювати. Моя робота сезонна, я втомився працювати, і тут же ж, виходить, потрібно працювати. Працює тільки дружина. А, до речі, знов дружину згадав. Я свою дружину дуже кохаю. Ми з нею команда, то буду я її частенько згадувати, бо мені вже там трошки так в коменті хтось один написав, що типа, а що дружина сказала? Ну, якийсь типа піддьорг. Ну, це нічого такого. Мені, в принципі, це нормально. І дружину я свою кохаю, ми разом з нею працюємо, ми команда, так що. І я буду частенько згадувати. То виходить, за щось говорив і забув. За що. Бачите, буває. Старію, старію. За прожектор замовлю і поставлю його. Подивлюсь. Ну і сіткою ж накрию. Так що отаке, друзі. Що, погнав я працювати. За бітумку вам, в принципі, показав. Оце ж бачите, зараз покажу. О, оце все зайве обрізається, піднімається, все пилососиться, бачите, о, чистенько. О, і клас. Все, сюди волога підтягуватись не буде. Ніяк. Ось така бітумочка. Коротше, всім дякую за активність на каналі, дякую за вподобайки, за коментарі. Ну, просто, просто супер. Дякую, що підказували за ставочок. І по пайки, там я вчора викидав відео по пайці труб. То да, я там, в принципі, сказав, що типа провертати потрібно труби. Не потрібно провертати. Їх, виходить, отак трошки хоп, туди-сюди і витягувати потрібно. Провертати, то я помилився. Не потрібно. Хоча іноді я все рівно таке роблю. Ну, не потрібно таке робити, бо людина мені там написала, що коротше там. Коротше, то не гарно довго пояснювати. Не потрібно. Все робіть, не бійтеся, практикуйте, і у вас все вийде. Дякую за вподобайки і за все. Всім, як завжди, всіх благ, гарного дня. Хто їсть, смачного, бо я сам дивлюсь відео і їм ввечері. Всім пока. Не забудьте підписатись. Пока.